Санкції проти російського сектора безпілотних літальних апаратів можуть запровадити у новому дев'ятому пакеті санкцій, які Євросоюз планує затвердити наступного тижня. Про це повідомляє видання Bloomberg.
Живите с этим как хотите.
ЄС також розглядає обмеження на інші технології та компоненти, які використовуються Кремлем у військових цілях, а також заходи, спрямовані проти послуг, інвестицій, медіа та фінансового секторів Росії. Новий пакет, який стане дев'ятим на рахунку з моменту вторгнення РФ в Україну, також додасть близько 180 фізичних та юридичних осіб до списку санкцій блоку. Польща та країни Балтії підштовхнули ЄС до посилення пакету заходів в межах своїх вимог підтримувати обмеження цін на російську нафту. Очікується, що новий пакет санкцій буде офіційно запропонований і обговорений цього тижня. І мета полягає в тому, щоб затвердити заходи до зустрічі лідерів ЄС в Брюсселі наступного тижня. Як зазначається, для прийняття санкцій ЄС потрібна підтримка усіх держав-членів.
Ну і також Єврокомісія підготувала дев'ятий пакет санкцій проти Росії. В цьому новому списку обмежень близько 180 компаній, банків, ЗМІ, технологічних фірм. Подробиці цього пакета ми розпитаємо у Михайла Прудника, політолога, керівника міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. Михайле, що саме може увійти до дев'ятого пакета санкцій, на які сектори економіки спрямовані ці нові обмеження?
Справді, в новому пакеті санкцій 180 фізичних та юридичних осіб, проти яких буде запроваджені ці обмеження, а також спрямовані на сектори технологічні, новітні розробки, зокрема авіаційну галузь. В Європейському Союзі хочуть обмежити можливості Росії складати безпілотні літальні апарати, так звані дрони, які вона застосовує як і для розвідки, так і для нанесення ударів по українським позиціям. Також буде обмеження в фінансовому секторі, багато банків, багато компаній, які займаються інвестиціями, а також нанесуть удар по компаніям, які опосередковано допомагають воєнній машині Росії створювати зброю. Тому всі ці компанії, які мають нібито подвійне призначення, вони теж потрапляють під санкційний список. Ну і Європейський Союз передбачив те, що не було передбачено у попередніх пакетах. Оті от компанії, які допомагають обходити санкції, вони теж туди потрапляють.
А коли саме Єврокомісія буде оприлюднювати цей остаточний варіант і коли дев'ятий пакет санкцій може бути ухвалений?
Ну, фактично те, що ми вже зараз чули, це не робочий, а майже остаточний варіант, те, що має запропонувати Європейська комісія. І фактично за день-два ми побачимо цей остаточний варіант. Чому так швидко? Тому що на наступному тижні вже зустрічається Рада Європейського Союзу на рівні міністрів закордонних справ. І фактично, якщо цей проект буде і не буде ніяких додаткових дискусій, то вже на наступному тижні ми можемо почути про ухвалення дев'ятого пакету санкцій проти Росії. Нагадаю, для того, щоб він був ухвалений, потрібна згода усіх членів Європейського Союзу.
Дякую тобі дуже, Михайло. Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу, був з нами на зв'язку і обговорювали ми про можливу дату ухвалення і новий дев'ятий пакет санкцій, який обговорює Єврокомісія проти російської економіки.
Do you support the idea of providing Ukraine Patriot missiles, some of the longer range artillery that they've been asking for, and the U.S.
Чи підтримуєте ви надання Україні комплексів «Патріот» артилерії більшої дальності? Агенція Reuters повідомила, що Боїнг запропонував адміністрації певну зброю, якої в українців досі не було.
has been, the administration has been hesitant?
Чи підтримуєте ви цю ідею?
Well, I do. I don't know if we're together on this or not, but I've wanted to ratchet up for some time.
Я підтримую. Я не знаю, чи ми одностайні щодо цього чи ні, але я хочу підсилити це вже певний час.
Look, the Ukrainians are fighting with one hand tied behind their back.
Українці воюють із зав'язаною за спиною рукою.
They've got a country adjacent to them that has invaded them and is committing all of these atrocities.
Поруч із ними країна, яка вторглася і чинить усі ці жорстокості.
And on top of that, they have now, over recent weeks, done everything they can to totally eliminate their infrastructure for heat and electricity and everything else.
Більше того, останніми тижнями зробила все можливе, аби повністю знищити їхню енергетичну інфраструктуру, системи опалення та все інше. Ми не можемо стояти осторонь і дивитися, як це відбувається.
We can't stand by and watch that happen.
Певні люди в адміністрації кажуть: о, ви знаєте, ми не хочемо ескалації.
Some people in the administration, not all, but people say, oh, we don't want to escalate.
Це нісенітниці. Я хочу, аби Путін прокидався вранці і переймався тим, чи його дії викличуть нашу ескалацію.
That's nonsense. I want Putin to wake up in the morning worrying about what he's going to do that might cause us to escalate.
Ми повинні тиснути, або війну буде програно. Тож я готовий.
We have to escalate or you lose the war.
Я думаю, що «Патріот» – це добре.
So I'm all in.
Якби це залежало від мене, я від самого початку сказав, що ми маємо надати їм літаки.
I think the Patriots are fine. I would, if it was up to me, I mean, from the beginning, I said we should give them more planes.
Коли ми воювали в Кореї, В'єтнамі, росіяни постачали ворогу реактивні літаки і навчали пілотів.
When we fought in Korea, when we fought in Vietnam, the Russians supplied the enemy.
Час їм віддячити.
Я вважаю, що це намір Сполучених Штатів.
Well, and I think that's the intent of the United States.
Ми тісно співпрацюємо з нашими союзниками та українцями щодо того, що їм необхідно, і постачаємо їм потрібну зброю так швидко, як тільки можемо.
We're working closely with our allies and with the Ukrainians on what they need and supplying them as soon as we can with the weapons that they need.
І, на мою думку, ми маємо продовжувати це робити.
And I think we need to continue to do that.
Both chambers.
Конгрес єдиний у питаннях підтримки України та НАТО.
Thus far, it's been united support towards Ukraine, towards the region, NATO.
Втім, є певні побоювання. І, сенатор Ріш, ви нещодавно торкались цього питання в Галіфаксі.
There are some concerns, and Senator Risch, you have addressed this issue in Halifax not long ago.
Є певні занепокоєння, що республіканська більшість у Палаті представників може це змінити.
Look, there's 535 members in the Senate, 435 in the House.
У Конгресі загалом є 535 членів, 100 у Сенаті і 435 у Палаті представників.
We are as diverse a group as you could possibly find. We are a true representation of America, top to bottom.
Ми настільки різноманітна група, наскільки ви тільки можете собі уявити.
And as a result of that, there is about every view you could possibly want there.
Ми справжнє представництво Америки, згори донизу. І, очевидно, ви почуєте будь-яку думку, яку ви лише можете забажати, незалежно від того, яке у вас питання, за дуже небагатьма винятками.
No matter what issue you have, with very few exceptions, you're always going to have a dissent. That's what America, we were born to dissent.
Ось така Америка. Ми народилися в дискусіях.
We dissent all the time.
Ми весь час не погоджуємося.
Having said that, when things are appropriate, we come together.
Втім, коли потрібно, гуртуємося разом. Так було з одностайним схваленням законопроекту щодо ковіду.
We passed a very first thing when COVID hit, America knew what the thing was.
Щодо України є потужна підтримка в обох палатах.
We passed a unanimous bill the first time around.
Обидві партії за Україну. Чи є купка незгодних?
On Ukraine, there is strong, strong support in both houses, both parties for Ukraine.
Так. Але медіа тут зосереджуються саме на них. І це по-американськи. Так і має бути.
Are there a handful of people who are dissidents?
Люди мають право висловлювати різні думки. А потім ви голосуєте і дивитеся, що за цим голосуванням.
But the media here focuses on those that
Представники ЗМІ запитували мене про це вже кілька разів, і я знову і знову відповідаю, що незгода в цьому питанні перебільшена.
do dissent. And look, that's the American way. That's the way.
Сенатор Шахін?
Well, you mentioned Halifax. We had a bipartisan bipanel delegation in Halifax a couple of weeks ago, 9 of us from the House and Senate, and we were all virtually aligned on support to Ukraine and the need to continue support.
Ви пригадали Галіфакс. У нас була двопартійна, двопалатна делегація в Галіфаксі кілька тижнів тому. Дев'ятеро з нас від Палати представників і Сенату. І ми всі, включно з провідними членами обох палат Конгресу, були фактично одностайні щодо підтримки України та необхідності продовжувати цю підтримку.
And that included prominent members of the House as well as
Таким було інтерв'ю із сенаторкою-демократкою Джин Шагін та республіканським сенатором Джимом Рішем, яке записала наша колега з грузинської служби «Голосу Америки» Ія Меормішвілі. А після проміжних виборів у США Палата представників у Конгресі відійшла республіканцям, а от в Сенаті більшість із мінімальною перевагою отримали демократи. Втім, остаточний баланс сили, як вважають оглядачі, вирішиться у південному штаті Джорджія, де 6 грудня відбудеться другий тур виборів до Сенату. За їхніми результатами, демократи або закріплять свій успіх, або ж, як і попередні 2 роки, долю суперечливих питань вирішуватиме голос віце-президентки США. Деталі в сюжеті Ярини Матвійчук.
Від результатів перевиборів у Джорджії залежить, чи зміцнять свої позиції в Сенаті демократи, чи республіканцям вдасться втримати статус-кво.
У мене відчуття, що я буду першим.
Що ви зробили цій країні за 2 короткі роки?
Демократ Рафаель Ворнок, діючий сенатор від Джорджії і в минулому пастор церкви, проти колишнього гравця американського футболу Гершела Вокера. Під час проміжних виборів на початку листопада жоден із цих кандидатів не зміг набрати понад 50% голосів виборців. Тому доля другого сенаторського крісла від Джорджії вирішиться у другому турі.
Very rare that you go an entire Congress, an entire 2 years, where some senator doesn't whether by choice or retirement, God forbid a death.
Дуже рідко буває у Конгресі, що за цілих 2 роки якийсь сенатор не лишає посаду, чи то за бажанням, чи на пенсію, не дай Бог помирає.
And so having that majority, it can be a really big difference maker.
Тому мати більшість в один голос може мати велике значення.
Якщо в Джорджії переможе республіканець Вокер, сили в Сенаті будуть рівні 50 на 50. Тоді у разі суперечливих питань долю голосування за законом вирішуватиме віце-президентка США Камала Гарріс. У випадку перемоги демократа Ворнока, як вважають аналітики, демократи здобудуть ключову перевагу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.